Можеш пояснити мені різницю між побратимом та другом?
Не завжди ми на друзів можемо повністю залишити своє життя, і вони про нього подбають. А на побратимів можна. Це як любов до жінки і любов до дитини. Це просто якесь інше. Щоб бути другом, треба дуже багато складових. Вам має бути цікаво, спільні інтереси. Якщо один любить ходити на стадіони, інший в бібліотеку, мабуть, це не дуже довго тривала дружба. При побратимстві я не можу взагалі нічого спільного <laughs> знайти зі своїм найбільшим побратимом, найближчим. Ми настільки кардинально різні люди, ми якби зустрілися в мирному житті, ми би скоріше за все побилися. Але він мені рідніший за багатьох рідних. Дуже заспокоює, що є людина, яка тебе опікає. От, яка точно тебе витягне. Я вчора бачився з дітьми мого загиблого побратима, і 4-річна дитина мене бачить і одразу біжить обнімати, і вона для мене абсолютно як моя донька. Тобто це мої діти тепер. А матері загиблих побратимів – це мої матері.